Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Parfum Emotion. Це я знову з вами Антоніна. Як ви всі зрозуміли і догадалися, дякую всім своїм підписникам, дякую всім новим, які будуть підписники. Підписуйтесь, не забувайте, лайкайте, коментуйте, розказуйте мені про свої нові парфуми, діліться своїми враженнями, ви будете своїми ділитися враженнями, я буду своїми ділитися враженнями. І будемо так, як кажуть, общатися. Е, парфуманяк з парфуманяком. Сьогодні хочу з вами поговорити про такий гарний бренд Ex Nihilo. Чому я хочу сьогодні поговорити? Ну, якось так подивилася, зрівняла два аромата, дуже похожі між собою. Зараз ми порозмовляємо, чому вони похожі. Ви знаєте, зараз я нанесу цей парфум. У мене десять міліграм, отака, дивіться, це в мене оригінал, пробничок. Отак він йде, така коробочка, отак він той же ж упакований. Так, будемо зараз розбиратись, наносимо на себе. Опа. Так, як трошечки, дивіться, в мене вже тут небагато. Я собі взяла цей пробничок, випробувала, зрівняла свої враження, зрівняла враження е, своїх знайомих, друзів на фрагматики, почитала е, і вирішила придбати ще собі Азора від Attar Collection. Зрівняла його. А чому придбала? Тому що всі говорили, що він дуже схожий з цим. Різниця, зараз вам скажу, різниця у коштах, більш ні в чому. От піраміда навіть в них однакова, ніякої різниці я не бачу. Але тут кошти в два рази дорожчі в Ex Nihilo, тому що він уже на ринку більше десяти років. Більше десяти років я маю в виду, що він дуже популярний. Він в одному напрямку, так як Шанель номер п'ять, Бакара, Руж п'ятсот сорок, потім Кірке, ну і так далі і далі. Дуже багато достойних таких, як то кажуть, must-have ароматів, які вже давно на ринку, їх всі полюбляють, вони еталон парфумів, їх полюбляють наші мами, бабусі, ну, в общем, діти, внуки, і будуть, я думаю, далі полюбляють, і всім будуть подобатися, бо в них є свій стержень, в них є своя природність, в них є свій наркотик, як кажуть. Це в нас є від Ex Nihilo наркотик, дуже гарний. Він дійсно як наркотик, тому що я вам що скажу, тут дуже багато квітів. От квіти, він такий квітково-жіночий, позитивний, гарний аромат. Але я цей аромат бачу, ви знаєте, на такій, не на панянки, не на бізнес-вумен леді такий, ні на хозяюшки, ні на такий, ну, просто прості жіночки, паняночки. Я бачу його на такий, ви знаєте, дорогий екскортниці. Оцей мені парфум, він здається, парфум дорогої екскортниці. Така собі жіночка, така собі, ну не можна екскортницю, звісно, жіночка назвати, така леді, яка знає собі ціну, яка привикла до уваги, до розкоші, до дорогого всього, до е, чоловіків, які тільки її ублажняють, купляють усе, забезпечують, і вона нікуди сама нічого не робить, тільки транжирить гроші і о, Вся окружена, як кажуть, розкошу, увагою і дороговизною. Оцей бачу аромат на дорогі-дорогі екскортниці. Ви знаєте, от фільм дивилася я от Єви Грін «Рояль Казіно». Отам, ви знаєте, оця Єва Грін, от вона, от гарно зняли цей фільм. Ну, от вона дійсно розповідає і показує собою оцей аромат для таких леді, якщо їх можна так назвати, от для таких панянок, які дуже полюбляють себе і розкош полюбляють. Ну, що я вам скажу? Ну, це так кажуть, парфум емоція у нас така була. Чим відрізняється у нас Азора і від Attar Collection і Наркотик від Nihilo? Я вам зараз скажу чим. Коштами і більш нічим. Це в два рази чи в три рази дорожче, ніж Attar Collection. Це і бюджетніший. Але що я вам скажу? По піраміді, як я так подивлюся, ніякої різниці. От вони як два клона. Просто упаковка різна, маестро різні і цінова політика різна. Все, оце вся відмінність між двома цими прекрасними парфумами. Але, як на мене, тут є відмінність. Ось дивіться, що тут лічі, бергамот і апельсин. Так, відчувається лічі, бергамот і апельсин. Коли вони вимішуються, вони мені таку нотку дають, ви знаєте, як ото, е, в кого є частний сектор, виноград е, дуже багато на арки, і він квітує. От він квітує перед тим, як е, будуть робитися в нас гроночки цього винограду, і будуть сонечком <laughs> наповнюватися соком і своїм смаком. От оцей аромат, оцеї квітки квітуючого білого винограда е, Лідії. От, от у нього такий аромат. І ви знаєте, як він на вас трошки постоє, окутається, він таку солодковість е, чуть-чуть приймає. І от тут відчувається тоді дуже гарно піонія, відчувається троянда, е, і якась шипровість трошечки, білий мускус. Да, мускус є. Ну, я б не сказала, що білий. Як він вже притихає, чуть-чуть, отак, як ви походите, отак зігріється ваше тіло, навіть як ви трошечки так приустанете, присядете, аж піт вас вийде. От така нотка тіциановського мускусу. От, да, от чуть-чуть вона буде визирати. Деревина, не знаю, є тут деревина чи немає, ну, особо я її не відчуваю. Відчуваю лічі, бергамот, відчуваю оцей виноград, от відчуваю виноград, квіти відчуваю, жасмин відчуваю. І такі, ви знаєте, квіти якісь клумбові, такі різні-різні, аж під чорнобривці. Дуже такий квітковий жіночий гарний аромат. Ви знаєте, навіть бачу на мужчинах, дуже багато мужчинам подобається його, таким нарцизам, які полюбляють себе.
Наносять на себе, вони дуже полюбляють. На них, ви знаєте, виділяється така нотка на таких чоловіках. Трошечки він мінливий робиться, він міняється на чоловіках. От у кого є цей парфум, нанесіть на свого чоловіка і вдихніть отак з його шкіри, або як він пройдеться, побуде в кімнаті, оцей аромат. Тоді буде відчуватися от якась металевість. І оце, ви знаєте, оця металевість, яка буде відчуватися в цьому парфумі, вона нагадує трошки парфум Ганімед. От там є така, от такий стержень, от така ноточка якоїсь металевості. І ця металевість не просто якийсь там метал, там ржавчина, туди-сюди, як ото почнуть розказувати чепуху всяку. Ви знаєте, там така, як ото береш дорогі сигарки, витягуєш оцю фольгу і так вдихнеш її. От, от така, от така металевість фольги із сигарок. От така ноточка. І ви знаєте, як ви довго, от я, на мою думку, не знаю, в кожного різна вона шкіра, на кожному по-різному він розкривається. Я коли на себе наношу цей парфум, трошечки в ньому походжу, мені теж аж здається, що от ця ноточка якось так визирає, і вона мене напрягає. У мене починаються головні болі, мігрені, ну щось воно не той. Ну я так використала, бо я його тестувала, пробувала на всіх. Ну, не тільки на себе, я і на дітях, і на внуках, і на зятях, і на чоловіку, і на всіх, на знайомих, на друзях, на всіх тестувала. І так дотестувалася, як то кажуть, я така людина щедра. Мені не шкода, мені головне мої враження, моя душа, мої емоції. Оце для мене саме цінне і в людях, і в собі, і в усіх. І ви знаєте, і, на, і так само ж придбала цей Attar Collection е, Азору. І цей потестила. От е, Азора мені більше подобається. От набагато вона краще, набагато вона мені то, я навіть її нанесу там чуть-чуть, а цю я гарно на себе нанесу. О, ну от вона схожа. А ну ще отак собі, ну вже, знаєте, як купатися, так купатися, як кажуть. Хоч і кажуть, чого багато, то не здраво, ну нічого страшного. Аби задоволення було. Хочу зрівняти. Да. Як ви знаєте, ось зараз вони одинакові, ніякої різниці немає. От два прекрасних аромата, які злилися в один прекрасний аромат. Але як він трошечки стоїть, він мені теж видає цю нотку, нотку білого квітуючого винограду. Дуже гарного такого, як тільки-тільки квітує, дуже-дуже багато. І ось він коли постоїть, от тут я відчуваю дуже гарно бергамот, я персик тут відчуваю, лічі відчуваю. І ви знаєте, жасмин відчуваю, апельсин і навіть мандарин. От цей аромат мені більш такий багатший, ніжніший, спокійніший. І в ньому оцієї металевості я не відчуваю, а більш він якийсь такий ніжніший, кажуть, такий ніжніший, він такий пухнастіший. Отут я б сказала, що тут є білий мускус. Отут, да, навіть як він постоював, я потім не відчуваю, ви знаєте, отої металевої такої, отої, Табачної аж такої нотки. Я не відчуваю. І він так стоїть, він так міняється, то квітами, то е, такими цитрусами, то зовсім приховається, то якийсь такий ніжний, ніжний, якийсь такий деревина, як ото, ви знаєте, зошита такий, новий зошит, це, або стружка така з дерева, така ніжненька потім визирає, то знову вибух іде такого, ви знаєте, квітково-фруктового якогось аромату. Дуже стійкий, гарний, такий солодкуватий аромат. Цей більш уже з мене сів, він так сів одною нотою і все, як ото, знаєте, його так хлоп, прихлопнув, і він сидить на вас, і ні туди, і не сюди, як то кажуть. А Азора, вона так міняється, то квіти, як наш жіночий характер, то ми веселі, то ми задоволені, то ми сердиті, то ми капризуємо, то ми переживаємо, то ми щось плануємо, ну, то хазяйнуємо. Оце отакий цей, на мою думку, аромат від Attar Collection. Дуже гарний, прекрасний аромат, що один, що другий. Якщо у вас вони є, розкажіть мені, будь ласка, які у вас враження, які у вас думки, які ще наподобі них, може, такі квітково-жіночні, такі прекрасні аромати є, щоб я могла спробувати, задовольнити своє его, як кажуть, і понасолоджуватися новими парфумами, хоч мені дуже тяжко доставати зараз парфуми, але я стараюся з вами спілкуватися, потім десь достати той пробничок, випробувати, зрівняти свої враження, ну і вам розповісти і донести до вас, може, в когось нема можливості придбати, але я вам скажу, можливість, може, і знайдеться придбати, але не в кожного є кошти. Багато хто хоче, думає, що воно однакове, то репліку придбе, вибачаюся, собі купить, то ще щось, але, як кажуть, не то пальто. Во. Надо лучше попробувати, послухати, зрівняти свої враження, і навіть якщо ви витратите свої кошти на якийсь пробничок, щоб ви потім не жалкували. Тому що дуже велике розчарування, коли ми щось придбаємо, а воно не те, що нам хотілося. А нам же ж хочеться гарних емоцій, нам же хочеться гарного настрою, тому що і так все кругом пасмурно, все так, ну, нехорошо. А хто зробить нам гарний настрій, скажіть, будь ласка, а хто нам принесе задоволення, якщо ми не самі собі? Ну, якось так. Пожартували трошки, порозмовляли. Дякую вам за ваше приділене увагу, що ви дослухали до краю, що ви зі мною спілкуєтеся, що ви розповідаєте мені всі. Підписуйтеся, заходьте на мій канал, розповідайте про свої нові парфуми і враження. До побачення, до нових відеооглядів!